Всім привіт! Ну що, хто не знає, я зараз в Латвії, вже скоро буду повертатися додому, і я тут на навчанні. Дуже класно нас возять по багатьом підприємствам, по фермам, і дуже-дуже багато всякої інформації. І я думаю, що вже по приїзду додому я змонтую вам ролик з всім, що е, тут у нас відбувалося, де ми бували і все інше. Ось, але зараз я хочу вам зняти, точніше змонтувати короткий ролик на тему годування, знову ж таки, телят, випойки телят, як це робиться на класних, гарних передових фермах. На цій фермі, де ми були, тут зараз середньодобовий надій на корову – це від тридцяти п'яти до тридцяти семи літрів. Це середньодобовий надій. Зараз вони доять на одну корівку приблизно дванадцять тонн молока на рік. Тобто не на рік, а на лактацію, на триста п'ять днів. Можете поділити і порахувати, який середньодобовий надій. І, знаєте, ось багато було і в коментарях, і я спілкувалася з людьми на різних платформах, в різних соцмережах. І у мене були питання стосовно випийки відро соска, але ми використовуємо тільки соску весь молочний період, бо деякі там розповідають, що тільки, тільки відро, там що не треба соска, це погано, це там не гігієнічно і все інше. І дуже багато було спорів стосовно запліднення корів, запліднення телиць, точніше, в якому віці запліднюються телиці. І так як у нас запліднюють в Україні, це від дванадцяти місяців і вище, тобто там чотирнадцять до шістнадцяти місяців в середньому телиця вже повинна бути покрита. Ось, а, але була у мене така інформація, що на деяких передових господарствах, там де прям такі прирости, привіси дуже гарні, запліднюють з восьми місяців. Для мене це табу. Ось чесно, яка б вага не була, тобто у дівчат теж в чотирнадцять років може бути вага більш, ніж моя в двадцять сім. Але, ну, це якби <laughs> не показник до запліднення. А, і я задала питання, чи як ви відноситесь до запліднення в вісім місяців? На що мені категорично відповіли, що це не можна цього робити, яка б вага не була. І середня вага у корів, у телиць голштинської породи на заплідненні чотириста двадцять — чотириста шістдесят кілограмів. Це сімдесят-вісімдесят відсотків від ваги дорослої корови. Все залежить від вашої селекції, тобто якої селекції ваша корівка. Є голштини там по п'ятсот кілограмів, а є голштини по вісімсот кілограмів. І саме від цього буде залежати вага запліднення, вага перед заплідненням вашої телиці від її батьків. Тому ось така інформація. І стосовно ж соски. Випойка весь молочний період з соски до двох місяців. А тут телята випоюються три дні тільки молоком. Це роботизована ферма, там доять роботами. А, і доять і випоюють роботи молочні няні.
Три дні це молозиво, це, ну, молоко і молозиво, а далі з трьох днів це замінник. Там стоїть така машина, котра сама колотить цей замінник у телят нашийнички з чіпами, і коли телятко підходить до молочної няні, воно видає йому молоко по часу. Тобто вони знають, коли їм треба підійти, і в свій час вони отримують свою порцію. П'ють телята по дев'ять літрів на день. При цьому у них в вільному доступі є сіно, у них в вільному доступі є сінаж або силос і комбікорм. То те, про що я <laughs> кожен раз вам кажу. В принципі, у нас, я не можу сказати, що схожа система, тому що у нас немає ні роботів, ні молочних нянь, але в середньому, ну, якби ми намагаємося наблизити умови і наблизити раціон до того, котрий потрібен цим продуктивним тваринам. І, ну, ось така вам невеличка інформація, невеличка екскурсія. Зараз я вам тут вставлю відео з цієї ферми, а вже по прильоту додому я... По прильоту, ви мене зрозуміли, по, по приїзду додому, не можна так зараз сказати, бо у нас в Чернігівській області зараз дуже з цим всім важко. Ось, по приїзду додому я змонтую великий ролик і розповім вам все більш детально.
Ребенок. Коровьи дети. Какие прелести. Что? Привет. Привет. Ребенок. Привет. Здравствуйте. Телячьи дети, телячьи дети. И такой прелестный телячий ребенок.
Боятся.
Да, что вы, красивые дети.
Вот видишь, что самая, самая такая хорошая вещь, чтобы есть этот э, смешанный корм, и есть потом уже это сенаж, который э, очень качественный.
Комбикорм, да. Угу. Угу. Это не силос, это сенаж?
Это, ну, какая разница?
Тут смесь. Угу.
Главное, что он хороший запах, что не было там не кислый никакой.
Угу. Угу. Не кислый. Угу.
И то можно понимать, как тебе хлеб пахнет или, или вонит.
Угу. Да. Тут нету такого запаха кислого, как...
Это нет, не.
Да. Да.
Если есть кислый запах, тогда там э, из такого вообще корма, э, ну, не, не только плохое молоко, но плохое состояние э, это здоровья у коров.
Плохое молоко будет. Угу.
Ну, not, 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 Берни, ну, not.
Колесик. Это...
Ті, хто кажуть, що треба випоювати теляти з відра. Ось вам провідна ферма, котра доїть на одну корову зараз тридцять шість літрів молока. Я зараз боюся налякати маленько, але ви чуєте, що він п'є із соски. Тут соски, тут телята віком від двадцяти одного дня, тут телята віком до двадцяти одного дня. І ви бачите, що у них є водичка, у них є відерце під молоко, і у них є під гранульку. Ой, біщик, ой, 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 заєць. Ось ніяких відер, бо це неправильне засвоювання. Це впливає на подальшу продуктивність майбутньої корівки і викликає дуже-дуже багато проблем. Тому можете бачити, якщо ви хочете гарні результати, то вам потрібно правильно годувати вашу худобу. Також комбікорм плющене зерно в доступі, робот для випойки молочком і водичка. І ви бачите, які щасливі телятка. Це помісі швіців. А взагалі тут о, тільки голштини. А, вон ще сінце у них. А це швіцята. Маленькі. На Моню похоже.
Маленький идет на, на kindergarten.
Первое молоко. Давай. Я поняла.
А, да, детский сад.
Детский сад.
Первые три дня мы это, этот milk собираем для вот это ведро. И так вот, идем, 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 идем,
Угу.
Угу.
идем, идем.
Вы посмотрите теперь робот, который работает после отела.
Угу. Угу.
И первое молоко.
Лизуны на мелясе.
Новая теля, то сейчас родился или
Родится, да.
да, или ему есть сейчас вторая или третья дня.
Угу.
После три дня мы все теляти кормим э, паудером.
Прекращай.
Ну, понятно, сухим молоком.
А сколько, э, до якого возраста вы поите телят молоком?
Два месяца.
Сколько?
Два месяца?
А сколько литров за день молозива и молока?
За два
Девять.
Капюшон.
Девять литров.
Девять.
То есть за шестьдесят дней помножить на девять, да? пятьсот сорок литров, да?
Да. Б- э, молоко нет, powder. Э, milk.
Сухое молоко они
Два.
Да, вот, вот, вот.
растворяют.
Переводчик будет нам.
<coughs> Да.
Это только
Угу.
Egils, pasaki, mēs izņemam ārā cilvēku pakalu, es nodod uh, vienu aizvietu tagad.
Привет, красивенькая. Не бойся.
Что ты? Ты красивая, не бойся. <laughs> И классно, и интересно, да? И классно, и интересно. И классно, и интересно. Коровы уже в очереди на робот стоят. Смотри. Да.
Тогда мы эти коровы поднимаем по молодникам, трубы делаем, и на роботу мы делаем
Уже в очереди, гляньте, как выстроились на робота.
сколько там есть коров. После.
Коровы. Угу. Да, держи. Заходите. <laughs>
Что ты психуешь?
Она на нас ругается.
Она психует.
Че ругаешься?
После, после коровы робот делает э, такую с, быструю фудбар.
Еда?
Нет, нет, это да, где дезо материал для
А, без, ну, я поняла, копыт.
ноги, да.
Угу.
Эти старые роботы.
Ну що, сподіваюсь, ви трошечки побачили а, наших днів тут. А, пізніше я зроблю більше відео, яке буде, покаже вам все, що у нас тут відбувалося, поки немає на це часу і, якщо чесно, немає навіть сил, тому що, здавалося б, ти нічого фізично не робиш, ти просто їздиш по підприємствам, і, але ти так перенасичений інформацією, що це ще гірше, ніж фізична праця. Тому всім гарного вечора, тихої ночі і нехай все буде добре.